Тепер збивати дрони-камікадзе стане простіше. У компанії «Піранья-Тех» обіцяють представити модифікацію захисту з датчиком, який допоможе виявляти ворожі дрони просто під час руху бійців. Розробник і виробник антидронових систем «Піранья-Тех» представив шосту від початку року модифікацію антидронової рушниці 5 РАДК. Як заявив заступник гендиректора компанії Юрій Момот, розробники дуже уважно прислухаються до побажань бійців ЗСУ і завжди вносять необхідні зміни та поліпшення у свою продукцію.
По всіх дронах, які є на сьогоднішній день, дана рушниця справляється на дистанціях там, до 1,5 кілометра, вона активно використовується.
П'ятидіапазонна антидронова рушниця «Піранья-Тех 5 РАДК». Її основна модернізація на сьогодні полягає в поліпшенні боротьби з FPV-дронами. Має потужність на 150 Вт і справляється з ворожими безпілотниками на відстані до 1,5 кілометра. Саме невеликі цивільні дрони, здебільшого китайського виробництва або самозбірні, використовуються противником для розвідки та для скидання боєприпасів. За цей час компанія розробила кілька систем захисту від дронів, які вже багато років використовуються на фронті, а також постачаються закордонним замовникам. Наразі компанія «Піранья-Тех» готує всі необхідні документи на те, щоб її продукцію офіційно поставили в експлуатацію в ЗСУ. За заявою Юрія Момета, компанія збирає на місяць від 50 до 70 рушниць, які вирушають на фронт через волонтерські проєкти та закордонним замовникам.